Я вітаю вас, дорогі брати і сестри. Текст, який я хочу сьогодні запропонувати для наших роздумів, записаний у Євангелії від Святого Марка, 11 розділ, і ми будемо читати з 12 віршу. А назавтра, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів був. І, побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов, чи не знайде на ньому чого, і, прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого. Не пора бо на фіги була. І озвався Ісус і промовив до нього, щоб більше ніхто твого плоду не їв аж повіки. А учні його все те чули. І далі будемо читати з 20-го віршу цей же розділ. А проходячи вранці, побачили фігове дерево, усохле від кореня. І, згадавши, Петро говорить йому: «Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло». А Ісус їм у відповідь каже: «Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших». Ось така коротенька історія, але дуже повчальна, записана у євангелиста Марка. Також про цю ж історію згадує євангелист Матвій. І на що я хотів би звернути нашу увагу в цьому тексті Слова Божого. Земна дорога Ісуса Христа, вона вже наближалася до закінчення. І кожна подія, яка відбувалася в житті Його, в житті Його учнів, вона давала певні уроки, вона несла певний зміст. І історія, яку ми прочитали, вона говорить про те, що Ісус Христос, коли з Віфанії йшов до Єрусалиму, вранці Він зголоднів. Це говорить про те, що нічого людське не було йому чужим. Він був Сином Божим, і він був людиною в тілі. І коли він зголоднів, то він здалека побачив фігове дерево. Підійшов до нього, надіючись щось там знайти для того, щоб задовольнити свій голод, але не знайшов нічого, крім листя самого. І євангелист Марк дає цікаве уточнення. Він говорить, що не пора бо на фіги була.
І ось тут виникає певне запитання. А чому Ісус Христос прокляв це дерево? Адже на фіги ще не було пори. Є декілька пояснень цього тексту. Говорить про те, що в тій місцевості на фігах зберігалися плоди з минулого року. І ними також можна було користуватися, ними також можна було задовольнити потребу. Ще одне пояснення говорить про те, що у Палестині були фігові дерева, які дуже рано приносили плоди, так звані білі фіги. Ще не появлялося листя, але плоди, якими можна було користуватися, які можна було скуштувати, вони вже були на цих фігових деревах. А тим більше, коли б з'явилося листя, то там мали б бути плоди. Ісус Христос підійшов, але нічого на цьому дереві Він не знайшов, окрім листя самого. І тоді Він сказав ось ці слова, що більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. Я думаю, тепер нам стає зрозумілим, чому ось те безпліддя дерева визвало осуд в очах, в словах і в діях Ісуса Христа. І коли на другий день учні знову проходили з Ісусом Христом біля цього дерева, вони побачили, що воно всохло від кореня. Воно засохло. Не просто так, як ми звикли, десь кінчики гілок починають всихати, воно всохло від кореня. І вони звернули на це увагу Ісуса Христа. І в цьому тексті ми знаходимо для себе декілька уроків. Перший урок – це дерево стало прикладом покарання нерозкаяного грішника. Того, який не приносить плодів, того, який не розкаюється у своїх проступках. Покарання, воно неминуче. Другий урок – це те, що Ісус Христос цим прикладом застерігає лицемірів. Застерігає тих, хто може багато говорити, хто може багато суєтитися. Але це все листя. Можливо, пишне, можливо, буйне, можливо, гарне листя, але тільки листя. І між цим листям немає плодів.
Ісус застерігає нас від того. Він показує нам цим прикладом, що саме більше Він цінує плоди. Не листя, не шум, а саме плоди, які ми приносимо завдяки нашій вірі. І третє – це те, що Ісус Христос наголошує, і ми прочитали про це, Він наголошує на силі, на значимості і на могутності віри. Ми іноді молимося, але можемо не довіряти до кінця Богові. Ми молимося, просимо, але в серцях своїх маємо сумнів щодо того, чи збудеться воно. Я не знаю, про що думали учні, коли вони почули слова прокляття на це дерево від Ісуса Христа. Можливо, вони засумнівалися, можливо, вони не чекали такої швидкої реакції. Але те, що вони побачили, воно заставило їх задуматися. Дорогі мої, ми молимося і часто не отримуємо відповіді. Ми молимося про якісь надзвичайні чудеса, але відповіді не отримуємо. І ми думаємо, можливо, віра наша слабка. Можливо, це і так. Тому що саме тут Ісус наголошує на важливості віри, на могутності віри. Але є ще один момент. Ми іноді просимо того, для чого Богові не потрібно вмішуватися з якоюсь надзвичайною силою, проявляти якусь надзвичайну могутність. Ми іноді просимо те, що не служить для слави Божої, і розчаровуємося, коли не отримуємо відповіді на наші молитви. Ми маємо просити те, де необхідна Божа допомога. Ми маємо просити те, що послужить для слави Божої. Ми маємо просити про те, що послужить для покаяння грішників. Тому що в цьому ми принесемо наші плоди. Нехай Бог благословить нас, і нехай Йому буде слава повіки. Амінь.